Який тут гучномович?
А це бесарабські жіночки, вони у нас безстрашні.
Ні. Я зрозумів. Що ти хочеш, щоб я тобі сказав? Як тобі тільки що залили камеру водою? Цей регіон у багатьох українців асоціюється з морем, виноградом, гостинністю, родючими полями. Одещина. Нині область, як і вся Україна, під постійним обстрілом російських військ. Чим потужніша техніка, чим більша її кількість, тим швидше наші надзвичайники ліквідовують наслідки ворожих обстрілів. Одним із таких потужних зразків техніки є переданий американськими партнерами автомобіль «Kronenburg». Ця машина наразі є найбільшою пожежною автоцистерною в Одеському гарнізоні ДСНС. Як на практиці вона допомагає нашим рятувальникам, розпитаємо у тих, хто працює з нею щодня. Вітаю, хлопці!
Доброго дня. Почнемо з габаритів цього автомобіля. Довжина його складає 10,5 метрів, висота 4 метра. Колісна формула 6х6, повний привід.
Це значить, що цей автомобіль може пройти легко по бездорожжю.
Вага цього автомобіля споряджена 32 тони.
Це з водою чи без?
Це з водою та з піноутворювачем. Вивозить вона 12 150 літрів води та 730 літрів піноутворювача. Серцем цього автомобіля є дизельний двигун 12-літровий Detroit Diesel 75-го року виробництва. Дуже швидко набирає швидкість до 100 км, доволі динамічна машина, незважаючи на її вагу та габарити.
Скільки взагалі людей може поміститися в салоні цього автомобіля?
Розрахунок цього автомобіля 3 особи.
Чому так мало?
Бо все автоматизовано.
Тобто за рахунок електроніки ми зменшуємо кількість людей, які можуть працювати на цьому автомобілі.
Так.
Питання не потрібно. Який тут гучномович, просто він глушить, я не знаю.
Так як...
Але жіночка їде, я не знаю, таке відчуття, що в неї там просто якісь стоять.
А це бесарабські жіночки, вони у нас безстрашні.
Ні. Я зрозумів. <laughs>
Так, це автомобіль, він конструктивно сконструйований як автомобіль аеродромного гасіння, тому його основна задача максимально швидко виїхати на місце пожежі, якщо це літак. Максимально швидко, максимально велику кількість вогнегасних речовин вилити, щоб цей літак погасити, і дуже швидко вернутися до місця своєї дислокації. Це насос потужністю 100 літрів на хвилину. Працює від дизельного двигуна об'ємом 8,2 літрів. Двигун цей цивільний від звичайної фури.
Загалом цей автомобіль, якщо чесно, схожий на американський Himars. У нас це пожежний Himars, і замість ракет рятувальники використовують потужні струмені води. І ми побачимо, як це працює.
На бампері у нас бамперний лафетний ствол, його витрата 2250 літрів на хвилину. А якщо працювати від лише одного нижнього бамперного лафетного ствола, він може працювати 5-6 хвилин.
13 тонн води. Перевіряємо, розвінчуємо міфи, що пожежні автомобілі виїжджають без води. Ідемо?
Ідемо.
Опа! Яка, ви кажете, висота цього авто?
4 метри.
4 метри. Ну, не другий етаж, але, в принципі, високувато. Реально, друзі, високувато.
Так, ось, будь ласка.
О, а ну можна я...
Так, а вже ж.
О, прохолодно. Я, якщо чесно, я би в таку жару зараз туди заліз і скупнувся, Сергій.
До речі, висота дозволяє скупатись в повний різріст.
А я потім не піду туди, як кілок.
Ні, не підете.
12 тонн води в цьому автомобілі є. І жоден пожежний автомобіль, навіть якщо він відпрацював, він не їде в частину до тих пір, поки не заправиться.
На жаль, цей автомобіль не засмоктує воду сам від відкритих вододжерел, тільки через гідранти.
Ага. А який тиск має бути в гідранті для того, щоб його заправити?
Мінімум 4 атмосфери.
4 атмосфери. Якщо працювати в місті, це місто забезпечує такий тиск в пожежних гідрантах?
Так. Дивлюсь, який район. Якщо це периферія, не в усіх місцях. Якщо це центральні магістральні лінії, то забезпечує.
Головний робочий інструмент цього автомобіля. Сергій, якщо взяти оцей от пожежний ствол до рук, ну це реально як якась зброя виглядає і відчувається якась зброя. Тут якісь кнопки, якісь важелі.
Тут все на автоматиці. Червона кнопка – це у нас подача пінної суміші. Цей рычаг у нас робить або розпилений струмень, або компактний. Це газ.
Газ — це що таке? Потужність?
Потужність, так. Тобто ми накручуємо цей газ і йде більше потужності.
Сергій, я не знав, що газом з важелем можна десь газувати. Пожежний ствол з газом. Це взагалі вперше за мою історію, за мою практику роботи на пожежній техніці і зйомок у нас є ствол з газом. Прикинь.
Давай газу. А ну.
Це просто супер апарат.
Чекай тут.
Відчуваєш потугу цього автомобіля.
Сейчас, секундочку, стой.
Відчуваєш, та, можу помити авто, яке проїжджає, але не буду там люк відкритий. Запускаємо. Зараз машина, напевно, буде повертати.
А задвижку?
Зараз, почекай, почекай, машина. А я нагадаю, що ми працюємо в режимі нон-стоп, проїжджаючи автомобілі, водії отакі от очі, що це за космос приїхав.
Ні,
Нагадаю, що ми на півдні Одещини, поблизу одного із селищ, і проїжджаючи фури і автомобілі просто дивляться на цей космічний автомобіль, не вірять очам, що тут така є техніка. Але вона є, і вона ще буде. 18 метрів без розпиленого струменю. Якщо б дати компактний, це 18 метрів. Це велика відстань. Враховуючи, що це не такий потужний лафет, А бамперний лафет. Потужність цієї техніки дійсно вражає. Її робота допомагає зберегти життя людей та інфраструктуру. Дякуємо усім, хто допомагає, але традиційно говоримо про те, чим більше таких машин, тим є ефективнішою робота служби порятунку.